Зай, а що ти там робиш? Силь- Сильно зайнято?
Та ні, трохи читаю, гріюсь біля каміну.
А я оце листав, лазив в інтернеті, ось вилізло мені. Зможеш отаке зробити?
А ну показуй, що ти там вже придумав мені. Та це ж фігня. Щас двадцять минут і буде тобі готово. Давай, грій чай, я пішла.
Ну все.
Тримай. Ну що, готов приймати моє творчество? Диви, нормальний?
Нічого собі пірожулька. Ну це ж типа не таке, як я тебе просив.
Та як це не таке? Таке.
Ну не таке воно, там воно було не таке.
Та таке, таке.
Ні, це не то. Давай.
Дай, зараз перероблю. Жди.
Давай.
Ну що, готов дегустувати? Давай, дивись, які. Такі, як ти хотів.
Та це ж не таке.
Ну як це не таке?
Ну не таке там було кругле воно.
Це теж кругле таке саме.
Ну все, ладно.
Ну що, ні?
Іду, роблю.
Ну давай перероблю.
Іду, роблю чай та й будем з чаєм.
Ну ладно. Це останній раз. Більше я переробляти не буду.
О!
І чай поставила.
Оце то, що надо.
Пішли. Пить чай.
Дякую велике. Пішли.
Пішли.